Яка станція сосе краще? Grundfos Scala два чи Grundfos Scala один? Зараз розберемось. Отже, обидві станції Grundfos Scala два триста сорок п'ять та всі станції Grundfos Scala один е, самовсмоктуючі. Вони можуть піднімати воду з глибини до восьми метрів теоретично, але краще, якщо там практично, з глибини до шести метрів. За допомогою чого вони це роблять? В них є вбудований ежектор і там, і там. Е, Але є один нюанс: е, краще все-таки всмоктує Grundfos Scala один, за що чого тут немає частотного перетворювача, насос, коли вмикається, працює на повну потужність, тому він краще піднімає воду нижче себе, тобто там е, самовсасування в нього набагато краще. Scala два за рахунок того, що є плавний пуск та частотний перетворювач, трошки гірше працює функція і ця потужність самосмоктування, тому що е, вона регулює постійно потужність в залежності від того, яких, е, скільки кранів ви відкрили. Тому, якщо ви думаєте, який обрати насос, телефонуйте нам, отримайте найкращу ціну і обирайте найкраще тільки у нас.